Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами ось такий джип. Він розрахований на двох діток від 3 років. В такому ось гарному кольорі, різноманітними наклейками. Має позаду багажник. Оснащений чотирма двигунами по 45 Вт. Це доволі потужний автомобіль. Відкриваються двері. Ось тут панель керування, кнопка старту, режим укачування, передній та задній хід, а також монтований MP3 плеєр. Включається він ось так. Ось так він звучить. Бачимо з вами. Вмикається світло. Ось такий яскравий. Тепер поглянемо, що ми ще маємо: сигнал на кермі. Сидіння виконано із екошкіри, м'ягеньке, оснащений пультом. Єво колеса, доволі зносостійкі. Ось такий джип. Звертайтеся до нас, будемо раді допомогти.